Дуже хороший клієнт їхній там і так далі. Банк по моєму бізнесу був там, приїжджали, прораховували цей бізнес, дивились, скільки товару є, чи я там наскільки платоспроможний. Це вони весь час приїжджали, дивились.
А яке відділення банку «Аваль»?
Ну, обласне.
Ну, це те, що на Симона Петлюри?
Да.
Угу. А ви брали під бізнес, так, гроші?
Ми вже давно з ними працювали, ми вже всі кредити об'єднали, то під бізнес, так. Да.
Ця людина, яка купила квартиру, так? Ви з нею спілкувалися?
Ні.
Тобто ви їх не бачили нічого?
Я знаю його, але так я з ним не спілкувався особисто один на один.
Не телефонував він нічого.
Ні. Один раз він телефонував, да, вибачаюсь. Ми зустрілись біля ще раніше це, і він же тоді прийшов, якби як погрожував, що виселяйтесь. Все, ми сказали, що будемо подавати в суд, будемо там судитися і так далі, цю квартиру. Це один раз було, тоді я виходив, я з сестрою.
Мгм.
А далі як буде справа вирішуватися? До суду? Знов суд.
27-го на квартиру зараз наложений арешт, і 27 числа буде суд в цій квартирі.
27 чого? Січня?
Да, цього місяця.